Конкурс читців поезії Тараса Шевченка кожного року проходить на високому рівні, адже до нього готуються не лише організатори, а й самі виконавці. Цьогоріч їх було близько п'ятдесяти. Це учасники аматорського мистецтва, учнівська та студентська молодь.
Мета конкурсу – популяризація творів Тараса Шевченка, виявлення обдарованої молоді, також спрямування обдарованої молоді на участь у творчих мистецьких заходах різних рівнів.
Змагалися хлопці та дівчата у двох вікових категоріях. Перша – від семи до чотирнадцяти років і друга – від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти. Кожен учасник мав право на виконання двох творів тривалістю не більше десяти хвилин. До речі, цьогоріч організатори зробили ще одне цікаве нововведення до конкурсу. Як каже Людмила Федор, це хороший стимул для читців вдосконалювати свою виконавську майстерність.
Запропонований твір для всіх читців, один загальний, не з традиційної шкільної програми. Для вікової категорії від семи до чотирнадцяти років «Думка тече вода в синє море», а від п'ятнадцяти років до тридцяти п'яти років «Тарасова ніч».
Найвідповідальнішу місію на конкурсі мало високоповажне журі. Саме вони визначали найкращих, які захищатимуть честь району в обласному центрі. Ними стали у молодшій віковій групі Василь Кіндрацький з Угорників, Ольга Кушнір з Сопова, Юлія Маруняк з Кропивища, Марія Косован з Гвіздця та Софія Дроган з Молодятина. А у старшій групі Богдан Волощук з Тростянки, Мар'яна Гищук та Тетяна Охрим з Остапківців і Марія Слободян з Малого Ключева.
Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе.